Отже, всім доброго дня! І знову ми зустрілись в нашому чудовому медіа-центрі Дрогобицької громади. І в нас сьогодні чергова передача з проекту «Молодь управляє». Сьогодні в нас в гостях гімназисти з чудового міста Стебника, ось три гарні гімназистки. Мене звати Тарас Перхун, я працюю менеджером з питань регіонального розвитку комунальної установи Інститут міста Дрогобича. Доброго дня всім. Ну і почнемо з того, що кілька слів, будь ласка, прошу вас представитися і, ну, можливо, в якому класі ви навчаєтесь, ось в такому форматі.
Мене звати Діана, я навчаюсь в восьмому Б класі.
Дуже приємно.
Ми з... Мене звати Олександра, ми навчаємося, я... ми навчаємося всі троє, ні, двоє в одному класі, а Дара в дев'ятому. Ми з Стебницької гімназії номер шість імені Героїв АТО.
Мене звати Дара, я навчаюся в дев'ятому А класі, як вже було сказано, і я радник учнівського парламенту.
Дуже приємно. Отже, давайте тоді почнемо з такого. Ну, кілька слів тоді про свою гімназію. Хтось з вас, можливо, поділиться. Якісь, скільки дітей навчається зараз приблизно. Ну і, наприклад, і що цікавого зараз відбувається у вашому навчальному закладі. Ну, наприклад, ось у нас були в гостях самі, ну, найперші ліцеї номер один, то в них були вибори президента ліцею. Можливо, у вас щось таке подібне є? Прошу.
У нас вже відбулися вибори президента, вони десь відбулися, здається, в жовтні, на початку жовтня, пам'ятаю то дуже добре, чотирнадцятого жовтня, шістнадцятого вже було обрано. Були, здається, п'ять чи шість, п'ять кандидатур. І шістнадцятого числа обрано мене президентом гімназії. Я обіймаю цю посаду вже майже цілий навчальний рік. Дуже рада. Мій радник з боку мене.
А, тобто у вас тут як керівництво
Та.
Керівництво, та-та-та.
студентського самоврядування до нас завітало.
Та, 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 та.
О, ну дуже приємно, значить, е, ну, буде про що е, цікавого поговорити.
Поговор...
Я думаю, ви володієте майже всіма такими, ну, речами, ці, ну, все, що відбувається, я думаю, ви, ви знаєте. Е, окей, е, розкажіть тоді, будь ласка, ну, навчальний процес ми не будемо зачіпати. Наприклад, от мене цікавлять гуртки, якісь особливі позашкілля, можливо, спортивні секції, що у вас такого цікавого відбувається? Бо кожен навчальний заклад, направду, ну, має таке.
У нас є гурток «Умілі долоньки» для молодшої ланки, гурток «Умілі руки» для старшої ланки. Також ми беремо участь у різних міжміських, міжшкільних спортивних змаганнях, у різних е- змаганнях шкільних проводимо. У нас є шаховий клуб в школі. Намагаємось охоплювати якомога більше різних заходів і всяких штук.
Цікаво. Е, окей. Е, ну, тепер ми переходимо ближче вже до тематики, яка і, в принципі, мене цікавить, бо це як мій профіль, е, проектний менеджмент.
Так.
Поговоримо про проекти, оскільки як інститут міста мій е, займається підготовкою, реалізацією проєктів. От в мене буде питання, чи брали, ну, чи знаєте спочатку ви про проекти, які реалізовані у вашій гімназії, чи реалізовуються зараз, наприклад, ось.
Вони, він буде, ми надіємося, що буде реалізовуватись, тому що ми зараз є активними учасниками зимової школи на, на базі зимової школи за підтримки Львівської політехніки. Ми плануємо зробити тренажерний майданчик на території нашої гімназії, щоб покращити, звісно,
Фізичне здоров'я.
та, фізичне здоров'я наших гімназистів також. Там може займатися також місто, ну, громадяни, можуть так само гімназисти. У нас вік буде не обмежений, можна буде проходити з любого віку. Він буде відкритий для всіх, хто хоче.
Тобто це, це, вибачаюсь, це в процесі, так? Це зараз як
Так, так.
Так, це в процесі, в
В
в
процесі.
розробці.
процесі.
Так.
Це, і це на території гімназії має бути встановлено.
Е, гімназії, так, але доступ буде всім жителям міста, громади і так далі.
Всім бажаючим.
Тобто всім бажаючим.
От я, наприклад, от чув, що в Стебнику, ну, бо направду не було, такий проект реалізували, будівництво було волейбольного майданчика десь в мікрорайоні поруч з вашою гімназією.
Так. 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 Так.
Чи ви щось можете розказати про?
Та, я була в команді, яка реалізовувала цей проект. Ми саме перше прийшли з таким бажанням, до нас приїхала Теплиця і ЮНІСЕФ. У нас були різ...
Теплиця — то є молодіжний простір Слов'янська.
Так, так.
А, ми, ми знаємо.
Дара знає, Дара знає.
Громадська організація якби релокована зі сходу України.
Так, так.
Так, так, знаємо.
Так, і там були спершу тренінги, Діана брала участь в тих тренінгах, а потім вони вже приїхали до нас на хакатон.
Так.
У нас було саме перша ідея зробити саме баскетбольний майданчик, але ми так подумали, що на території гімназії номер одинадцять є, його можна буде там якось під, е, підрихтувати, але вже були учасники з одинадцятої школи, які хотіли саме вже покращити.
Підрихтувати.
І тут е, капітан нашої команди Віра запропонувала, давайте зробимо волейбольний майданчик. Всі його підтримали, тому що насправді ну, нема в нашому місті волейбольного майданчика.
В Трускавці зробили, а в нас нема. Ми вирішили зробити волейбольний майданчик. Дуже довго, ну, процес був дуже цікавий. З нами був також ментор, дуже, його дуже добре пам'ятаю, його, здається, Роман було звати. Нас дуже всьому підтримував, допомагав. І потім якось вже відбулися вибори трьох цих трьох проєктів, і також там війшов, перше місце зайняв проєкт Дари, вона там, що то, що то, чим ми...
Зараз, можливо, Дара, Дара розкаже, та, про свій проект.
Так, зараз детальніше розповім. Мгм. Розказуй вже за свій до кінця.
<laughs> Ми зайняли друге місце, ми були дуже раді, ну і почали реалізацію проєкту. Спочатку було дуже сильно важко, тому що ми не могли зібратися, а потім вже по ходу нас, нам дали вже ментора Олену Сидорик, яка зараз знаходиться в Києві, вона менторила наш проєкт до кінця. Відкриття відбулося без неї, вона дуже <laughs> з Києва переживала за нас, але все вийшло дуже добре, дуже класно. І після відкриття зразу, ну, дітей не можна було вирвати з того волейбольного майданчика.
Мгм.
Я кожен день проходила, там кожен день були, ну, просто грали в волейбол, просто сиділи, відпочивали. Плюс з боку зразу поруч у нас є ще дитячий майданчик, плюс батьки, діти і, ну, та-та.
Дитячий, дитячий, я бачу, це було раніше, по,
Та-та.
Мгм.
здається, по обласному конкурсу реалізовано, і волейбольний тепер є такий як спортивний простір, локація.
Та, та-та. Та.
Тобто ви брали участь, можна сказати, в розвитку мікрорайону, в яко, в якому знаходиться розташована ваша гімназія.
Так, так. Так. Так.
Ну, це чудово, тому що не, не тільки те, що обмежене, скажімо так, парканом навчального закладу і поруч, ну, це,
Ну так.
Мгм.
це насправді тішить, що молодь цікавиться от таким розвитком території, плюс ще й спортивна компонента, ну, спортивне здорове дозвілля.
Місто.
Ще Дара, пару слів.
Та, я брала в тому ж хакатоні участь, е, але мій проєкт був більш направлений на єднання, бо я є ВПО з Луганської області, з Сєвєродонецька. Я проживаю в гуртожитку в Стебнику для ВПО. М, от, і хотілося якось, ну, у нас були деякі непорозуміння з місцевими мешканцями, і хотілося якось об'єднати всіх докупки, зробити якийсь спільний простір, який міг би бути. М, тому я зробила майданчик для, ну, навіть не дитячий, просто спільний простір на, в, у дворі нашої, нашого гуртожитка. Там є е, тенісний стіл, шаховий стіл, е, там є лавка з сонячною батареєю для зарядки телефону і будь-яких гаджетів, там є шафа для буккросингу і так далі. М, от. У нас приблизно... У нас раніше був реалізований проєкт, наскільки пам'ятаю, та?
Е, та, у вас був раніше реалізований проект, тоді що Олена була.
Та, та, але з нами.
Раніше він, тому що там не настільки було багато тих всіх процесів, щоб у нас було дуже довго монтування самих отих труб і так далі.
У вас була проблема з цим з місцем.
Ну, будівельно-монтажні роботи, так, затягнули.
Та, та, та. Будівельні монтажні роботи. А от в них вже більш-менш так. Плюс в них не територія така була, що там в загальному по ґрунтах і так далі не було таких проблем, як в нас, тому що в нас там воно в такому горбку і там, ну.
Мгм.
Але реалізовано і слава Богу, ось це, ну, це чудово.
Та, слава Богу.
Е, а от скажіть, будь ласка, чи ви чули, наприклад, ну, це так теж я, як то, зі, зі свого дзвона.
Мгм.
Е, чи ви чули, ну, ви, мабуть, будинок бачили термомодернізований поруч цей, е, з вашою, з вашою гімназією, чи ви чули ось таку програму «Енергодім», в рамках якої багатоквартирні будинки О С Б Б реалізовують заходи з енергозбереження, і, відповідно, будинки стають охайнішими, люди отримують
Та.
Привабливішими.
комфортніші умови, ну і імідж, в принципі, міста покращується.
Та.
Ну, бо це, в принципі, відомий факт, що завжди казали, що Стебник – це так, знаєте, як якийсь апендицит міста Дрогобича, і все по залишковому принципу фінансується, що там нічого не робиться, і все погано.
Мгм. Мгм.
І от такі проекти іміджеві по енергозбереженню, і направду, ну, на мою думку, вони мають бути. І всі, я думаю, багато хто проходить навіть попри цей будинок, навіть, ну, просто дивляться як гарний будинок.
Так, так.
Але це теж був проект, щоб ви розуміли, практично трьохрічний, з моменту під, з перших зборів О С Б Б. І в мене буде, от підсумовуючи мою тезу, таке питання. Як ви от вважаєте, чи, наприклад, мало би якось бути в курсі навчальному, ну, в виді факультативу, наприклад, такий факультатив, як основи енергозбереження там, і сталого розвитку, ну, туди і екологія теж входить. Чи це важливо, на вашу думку?
Мгм.
Ну, таке має бути, чи мають от учні бути свідомими про те, що треба розумно використовувати ресурси, там, тепло, воду, електроенергію, відповідно, ну і зменшити викиди, зменшувати викиди парникових газів і так далі.
Мгм. Так, звісно, бо екологія це зараз дуже важливо, бо і війна вносить свій вклад в це, е, і дуже багато пластику і так далі засмічується, і природні ресурси теж вичерпні. Тому я вважаю, що дуже важливо розповідати дітям навіть як факультатив, е, як правильно використовувати електроенергію, воду і так далі, щоб зберегти ці ресурси як намога більший час, мати для наступних поколінь. Тому я думаю, так, це було б дуже класно і важливо.
Тобто, якщо б, наприклад, десь з наступного навчального року ввели такий факультатив, ви би на нього записались, скажімо так. Бо, наскільки я знаю, факультативи це ж не є як обов'язково зараз.
Так, так.
Так.
Ось. Ну, окей. Ну, це так як це мої мрії, думки вслух, і просто мені цікаво почути думку потенційних, скажімо так, бенефіціарів та відвідувачів цих курсів.
Відвідувачі.
Бо, направду, ну, сталий розвиток важливо, і клімат міняється. Ну, всі ми бачимо останні там три-чотири зими, що наскільки от зміщується навіть астро, ну, астрономічна зима, весна, ну, пори року вони вже зовсім не відповідають тому календарному графіку.
Мгм. Календар.
Ось, це важливо. Окей. Зараз от таке в мене буде питання цікаве, ми, ну, традиційно їх задаємо, може, от Діана знає. Чи є у вас в гімназії стипендії якісь або грошові премії там найкращим учням, ну, найуспішнішим, обдарованим, чи є щось таке?
Ні, у нас такого немає поки що.
А чи, як ти думаєш, чи було би, ну, на твою думку, якась як мотивація, щось таке, якась щомісячна премія, бо, наприклад, в Дрогобичі деякі заклади мають.
Мгм.
Ну, воно там швидше йде як мотиваційна складова, там не є велика сума, але, в принципі, ну, є стимул краще вчитися.
Угу.
Думаю, так буде більша мотивація, щоб вчитися.
Окей, ну це ми тоді треба говорити в першу чергу, мабуть, з Наталією Василівною, чи можна щось таке зробити в майбутньому, та з керівництвом.
Є. Ну так, з керівництвом, так.
Окей, тепер поговоримо, ну, таке питання, яке зараз, в принципі, актуальне, важливе, про укриття. Чи є у вас в гімназії укриття, і чи ви там, наприклад, під час тривог навчаєтесь, от ви закінчуєте, ну, тривога, діти перейшли в укриття, чи вони там продовжують навчання, чи просто діти там перебувають?
Угу.
Ну, я розумію, що там за два роки, скажімо так, не можна укриття підготувати там супер умови, але, наприклад, от я знаю, якщо якісь там контрольні мають діти, то вони в укриттях проводять.
Ну так. Так. Так, діти, особливо молодшої ланки, у нас навчаються під час тривог. Е, у нас є розроблений чіткий ем, алгоритм дій під час повітряної тривоги. А учні старшої ланки, ну, вони вже не так займаються під час повітряної тривоги. У нас е, для молодших класів укриття в середній гімназії, а вже для старшої ланки і середньої на вулиці.
Вхід з вулиці.
Вхід на вулиці, вхід з вулиці.
А.
Ось. Тут наші молодша ланка завжди займається.
Ну, тобто укриття є і можна, в принципі, дітям займатися, ну, є, ну, супер.
Так, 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 так. Так. Так.
Я сподіваюся, що у нас з часом в всіх навчальних закладах будуть укриття з такими, ну, відповідними умовами для навчання і навіть для дозвілля. Можливо, якісь там будуть навчальні класи обладнані чи простори зроблені, навіть я бачив, таке роблять. Ну, Е, добре. Е, і наступне тоді питання, е, трішки ми вже зачепили його. Е, чи є у вас, наприклад, в гімназії вашій шостій все необхідне для навчання і дозвілля? Ну, це таке трішки провокативне питання, але зразу вам кажу, ви не переживайте, що хтось потім вас буде сварити, якщо ви скажете, що чогось не вистачає. Бо я не вірю, ніколи такого немає, що, що все є, наприклад, там, від, починаючи від спортивного інвентаря, закінчуючи наборами для уроків фізики, хімії, біології і так далі.
Все є. Та-та-та. Угу.
Бо я знаю, наприклад, ті самі набори для уроків фізики, вони дуже дороговартісні, і не
Дороговартість.
Дороговаті.
кожен собі може дозволити купити.
Угу.
Ось там комп'ютерна техніка, мультимедійні дошки, ось, прошу.
У нас є мультимедійна дошка в гімназії, у нас є е, декілька телевізорів по класах. Молодша ланка, здається, в кожному класі телевізор, наскільки я пам'ятаю. Е, спортивне обладнання. Ну, я не можу сказати, знову ж таки, що є прям все по максимуму, але ну, для більшість для того, що потрібно для якісного навчання, ми маємо.
Більшість.
У нас нещодавно закупили, здається, мікроскопи для уроків біології, е, наскільки я пам'ятаю.
Теж дороговартісні речі, до речі.
Та-та-та.
Ну, знаю, бо займався
Тому, в
<laughs> Знаємо
колись. <laughs>
принципі, в
вже.
Знаю.
принципі, та. В принципі, те, що потрібно для якісного навчання, ми маємо.
Так.
Окей, добре.
Могло бути краще, але...
А, ну, а що би ви хотіли, от, от на вашу думку, що би ще такого? Бо хтось говорить, наприклад, ну, наприклад, я вам зразу так, що вам трішки легше.
Ну.
Мгм.
Хтось, наприклад, говорить, що варто би було облаштувати в навчальному закладі окремо як приміщення, де простір навчальний, типу
Так.
Мгм.
як чи медіатека, чи там і про ігротеки говорили, чи якась, наприклад, кім-, простір чи кімната для якогось психоемоційного розвантаження.
Відпочинково.
От для, наприклад, особливо це розуміють молодь, яка релокована, ну, внутрішньо переміщені, які з зони бойових дій приїхали до нас і, і ну, пережили стреси досить сильні.
Мгм. Мгм.
Ось, ну, такі речі є. Ну,
У нас в гімназії присутня, присутня ігрова кімната, але більшість там молодші класи. Старша ланка переважно походить, ну, по самій гімназії. Так, у нас є в вестибюлі знаходяться лавки і так далі. Також на другому поверсі у нас є фотозона, біля якої стоїть лавка, на якій також можна посидіти, там поговорити і так далі. Але можна би було таку кімнату, було би супер.
типу, кімнату яку?
Відпочинку.
А, ну це як Релаксація і психоемоційне розвантаження.
Релакс, так, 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 так.
Я зрозумів. Ну, от це вже як... І воно звучить для мене як ідея проекту.
Так.
Можна взяти, як, скажімо так, на олівець і собі мати на увазі. А ми вам, в принципі, можемо допомогти з, з таким проектом.
В реалізації.
По, пошукати там чи донорів, чи кого, чи заявку підготувати. Ну, до речі, от бачите, у нас так спонтанно цікаві ідеї виникають.
Проект на, намалювався.
Так. І тепер вже так ми трішки переходимо до завершення нашої розмови. Заходи, які у вас, можливо, проводяться цікаві в ліцеї. Можливо, у вас є традиційні якісь, типу, такі як родзинка вашої гімназії, що би було цікаво. Знаєте, воно так трішки звучить, можливо, буде звучати на правах реклами, але направду кожен заклад, ну, у нас є, ну, всім відомо, конкуренція, що в Дрогобичі, що в Стебнику між навчальними заклади, закладами за учнів, і кожен заклад, можливо, ну, кожен заклад має якісь свої традиції, якісь там, от, і, скажімо так, щоб запросити, заманити до себе учнів, от, там проводяться всякі там літературні вечори, там кав'ярники, перегляд, ну, демонстрація кінофільмів, особливо в теплу пору року, просто неба, ну, ставиться там екран, стільці і цей, спортивні всякі конкурси, ігри.
Мгм.
От проект, який ми завершили, «В здоровому тілі здоровий дух» україно-швейцарський, тож ваш навчальний заклад приймав участь і були змагання з настільного тенісу, то там, здається, хлопець зайняв друге місце в
Брав участь, так.
Мгм.
своїй, скажімо так, номінації. Ну і було цікаво. Ось, прошу.
У нас, скільки я вже вчусь в нашій гімназії, завжди є ярмарки, благодійні ярмарки, завжди вони є.
Мгм.
Переважно це осінні, весняні, але весняні переважно йдуть десь під кінець навчального року. Також у нас відбувся от чотирнадцятого лютого, ні, тринадцятого. Хто зверху до Дня Святого Валентина, сто днів в школі, це перший клас, посвята.
Ну, пер, вибачай, що перебив. Хто зверху, це щось на, на зраз...
Типу пародія
типу
Типу, на нас
та, на програму.
пародія до цієї передачі, яку колись Притула вів, та?
разом. Так, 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 так.
А, бо щось мені зразу таке знайоме.
<laughs>
Я тому і перепитую. Добре, добре, вибачайся.
Е, також у нас є завжди, ну не завжди, десь переважно цього року почались вже більше так веселих перерв для молодших класів під керівництвом учнівського самоврядування, різні флешмоби, також посвята п'ятикласники, так.
Мгм. Посвята п'ятикласники.
У нас було та посвята п'ятикласники, наші любимі аніматори брали в тому участь.
Ну, це це.
Наталії Ярославівні, Любомиру Олексійовичу, привіт.
Реклама.
Я...
Мавка і... Хто там Мавка і...
Як звати?
Яй.
Лукаш, Мавка і Лукаш.
А, Лукаш, Лукаш і Мавка.
Ем, також дуже багато відео знімаємо на TikTok нашої гімназії. Там, до речі, є відео от з посвяти п'ятокласників. Там є відео, багато є відео про навчальний заклад, про там було таке відео, що відбувається зараз в гімназії. Наприклад, ну там різні, що
Що цікавого, типу?
Угу.
цікавого, так, що відбувається і так далі.
У нас майже кожен день, кожен тиждень якісь заходи, тому там просто сторінка Фейсбука не встигає
Так.
Ну, так, я, я,
Так.
переглядатися.
я розумію ще, що, в принципі, під час так зимо, зим, зимовий період трошки ви
Кожен день. Так.
Важче.
обмежені,
Так.
Угу.
скажімо так, погодніми умовами, бо літом можна там щось на дворі.
На вулиці.
Наприклад, а чи є у вас якісь, от, знаю, в Дрогобичі було, ще я вчився, похід, наприклад, називався «Золота осінь», що всі йшли учні з вчителями десь в ліс, там, чи, от, чи поїздки якісь на природу.
Так, до війни був. Так, ми їздили, здається, на... Але вже це було вже в дві тисячі двадцять другому році, то було вже під час війни, ми їздили на Карпатський трамвайчик в гори. Потім до війни я ще була в молодших класах, у нас була «Золота осінь».
Нещодавно п'ятий клас їздив в Тустань, здається.
Та в Тустань їздили п'яті класи, в гори.
Ну, це, можна сказати, щось подібне, бо це вилазка на
Та, та.
Ну, це
природу.
Та.
таке більш як, ну, від класних керівників ініціатива.
Ну, це воно так пізнавально в першу чергу, та, але і на природу, тому що там дійсно є, є що подивитися.
Ну, та-та. Угу.
Е, окей, супер. Е, ну, на цьому е, позитивному моменті ми сьогодні будемо вже завершувати. Е, значить, сьогодні у нас в, в студії медіа-центру були е, чудові гімназистки з гімназії номер шість імені Героїв АТО міста е, Стебника. Також е, в студії був я, е, Тарас Перхун, менеджер з питань регіонального розвитку комунальної установи Інститут міста Дрогобича. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що всім було цікаво і до нових зустрічей в нашому проєкті. Скільки часу?